У вчених нова загадка. Темна матерія сформувала у всесвіті об'єкти, яких не повинно було існувати. Що вже з'ясували фахівці і що це означає для людей, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Надмасивні чорні діри, які розташовані у центрі майже усіх галактик у Всесвіті, могли бути сформовані під впливом темної матерії. Інакше ці об'єкти не повинні були б існувати. Вчені вже припустили, що надмасивні чорні діри в ранньому Всесвіті могли утворитися з великих газових хмар, коли ті стиснулися під дією гравітації. Такого висновку дійшла група астрофізиків Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, чиє дослідження опубліковане в журналі Physical Review Letters. Відповідно до чинної теорії утворення Всесвіту, для формування велетенських чорних дір шляхом поглинання матерії або злиття з іншими чорними дірами потрібні мільярди років. Але космічний телескоп Веб виявив надмасивні чорні діри, що виникли лише через 500 мільйонів років після Великого вибуху. Існує припущення, що надмасивні чорні діри в ранньому Всесвіті могли утворитися з великих газових хмар, коли ті стиснулися під дією гравітації. Однак під час цього процесу газова хмара остигає надто швидко і не колапсує як один суцільний об'єкт, а розбивається на менші газові хмари, які пов'язані одна з одною. У новому дослідженні йдеться, що швидкість охолодження газу залежить від кількості молекулярного водню у газовій хмарі. Моделювання показало, що додаткове випромінювання з певним рівнем енергії зруйнує молекулярний водень і створить умови, які перешкоджатимуть дробленню величезних газових хмар. Автори дослідження припустили, що невидима для нас темна матерія може містити нестабільні частинки, які можуть розпадатися на фотони, тобто частинки світла. Їхнє випромінювання розщеплює молекулярний водень та, ймовірно, посприяло тому, що газові хмари не охолонули занадто швидко, залишилися суцільними та перетворилися у надмасивні чорні діри. Нагадаємо, раніше вчені заявили, що деякі чорні діри випромінюють імпульси, які в графічному відображенні дуже схожі на запис ЕКГ людського серця. Сигнали серцебиття чорних дір є неймовірно рідкісними і поки що були виявлені лише у двох таких космічних об'єктів з сотень відомих. Чорні діри, звісно, не є живими істотами, у яких б'ється серце, але деякі з них випромінюють імпульси, які в графічному відображенні дуже схожі на запис ЕКГ людського серця. Про це йдеться у публікації китайських астрофізиків на відкритій науковій платформі «Архів». Вчені зазначають, що чорні діри час від часу випромінюють велику кількість енергії, коли споживають забагато газу. Отже, таку поведінку гігантських ненажер можна було б назвати космічною відрижкою. Але увагу китайських дослідників привернув інший імпульс, який вони порівняли із серцебиттям, і їхнє нове дослідження виявило, як саме відбувається цей дивовижний процес.
Чорні діри поділяють орбіту із другою зіркою, якою постійно харчуються, і поступово знищують її. Таке невпинне харчування чорної діри може тривати мільйони років. Але коли чорній дірі вдається витягнути зі свого компаньйона і заковтнути велику кількість матерії, ця їжа всередині чорної діри стискається і нагрівається до надзвичайних температур. Внаслідок цього процесу відбувається потужне рентгенівське випромінювання, яке можуть фіксувати астрономи на Землі, якщо чорна діра розташована на досяжній для спостереження відстані. Останні спостереження за чорними дірами виявили у двох з них дивну поведінку. На тлі загального спалаху астрономи зафіксували невеликий регулярний імпульс, ніби вбудований у головний викид енергії. Його графічне відображення схоже на запис електрокардіограми, повільне зростання, швидкий спад і повернення в нульову точку. Досліджуваний ними спалах виник у чорній дірі, яка розташована на відстані 28 тисяч світлових років від нашої планети. Вивчення серцебиття чорної діри показало, що ці імпульси викликані взаємодіями і нестабільностями всередині зіркового матеріалу навколо чорної діри. Китайські астрофізики пояснили, що коли матерія затягується у чорну діру, вона стискається і утворює тонкий диск, який швидко обертається і створює нестабільну ситуацію через те, що рентгенівське випромінювання диска конкурує з гравітацією чорної діри. Далі диск тимчасово фрагментується і частина його поглинається чорною дірою. Внаслідок цього вивільняється величезна кількість випромінювання, яка ініціює імпульс серцебиття. Потім випромінювання нагріває фрагментовий диск, чим перешкоджає його повному поглинанню. Через деякий час матерія умовно стабілізується, а потім процес повторюється знову і знову, доки чорна діра повністю не перетравить захоплену матерію. Подібне серцебиття наразі вдалося виявити лише у двох з усіх відомих науковцям чорних дір. Але вчені сподіваються відшукати ще більше таких об'єктів, щоб докладніше вивчити процес харчування чорних дір. Також раніше вчені знайшли докази теорії Ейнштейна всередині чорної діри. Нове дослідження довело, що чорні діри мають область занурення, яку передбачив геніальний науковець. Так, на краю чорної діри є область, де матерія не може залишатися на орбіті і падає всередину. Цей водоспад плазми передбачила запропонована Альбертом Ейнштейном 1915 року теорія тяжіння, яка описує гравітацію як прояв геометрії простору часу. Використовуючи телескопи, здатні виявляти рентгенівські промені, група британських та американських астрономів вперше спостерігала цю область занурення у чорній дірі на відстані близько 10 тисяч світлових років від Землі. Про це пише CNN. Це не перший випадок, коли чорні діри допомагають підтвердити велику теорію Ейнштейна, також відому як загальна теорія відносності. Перша фотографія чорної діри, зроблена у 2019 році, підтвердила основне припущення геніального фізика про те, що гравітація – це лише матерія, що згинає тканину простору часу.
Багато інших прогнозів Ейнштейна з роками виявилися вірними, у тому числі гравітаційні хвилі та універсальне обмеження швидкості. Чорна діра, що була об'єктом спостереження, знаходиться в системі під назвою Maxi G 1820 плюс 0,70, яка складається з зірки менше Сонця і самої чорної діри, маса якої оцінюється в 7-8 сонячних мас. Астрономи використовували космічні телескопи, щоб зібрати дані та зрозуміти, як чорна діра висмоктує плазму із зірки компаньйону. А провідний автор дослідження Ендрю Мамері заявив наступне.
Навколо цих чорних дір обертаються великі диски металу із прилеглих зірок. Велика частина його стабільна і спокійно рухається по орбіті. Це схоже на річку, а область занурення схожа на край водоспаду. Якщо річка винесла вас до його краю, ви просто падаєте вниз головою. Більшість того, що ви бачите, це річка. Але в самому кінці є крихітна ділянка, яку, по суті, ми й знайшли.
Він додав, що дослідження стало першим свідченням існування водоспаду чорної діри.
На відміну від горизонту подій, який знаходиться ближче до центру чорної діри і не дозволяє нічому вислизнути, включаючи світло і випромінювання, в області занурення світло все ще може вирватися назовні, але матерія приречена потужним гравітаційним тяжінням, пояснив Мамері.
Результати дослідження можуть допомогти астрономам краще зрозуміти формування та еволюцію чорних дір. Однак у дослідженні не вистачає фактичного зображення чорної діри, тому що вона надто мала і дуже далеко знаходиться. Тому інша група вчених з Оксфорда працює над грандіозним проєктом – першим фільмом про чорну діру. Щоб здійснити свій задум, команді спочатку потрібно буде побудувати нову обсерваторію в Намібії, яка має бути запущена в експлуатацію протягом 10 років. Це дозволить вченим спостерігати та знімати великі чорні діри в центрі галактики Чумацький шлях та за її межами. А як вам нові заяви вчених про Всесвіт? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!